Сьогодні в нас неділя і по традиції у нас готовка в казані. І сьогодні у нас буде картопелька фрі. До речі, купили в Епіцентрі нову ось таку приспособу для розмішування. А ще, ну це не в Епіцентрі, купили ось такі металеві мисочки. Теж дуже зручні. На вулиці мороз, але сонечко. День чудовий. Так, друзі, виправляюся. Не картопля фрі у нас, а просто смажена картопелька. Але в казані, і це все одно дуже смачно. Це наш улюблений котик Васька. Васька.
Блядь, я знаешь, чем я черкаюсь?
Перчимо. І вирішила додати чесничка сухого. Парує. Достаємо картопельку. Друзі, хочу поділитися, що ми сьогодні купили в Епіцентрі для прибирання, скажімо так. Це засіб для прання. Я такий вже брала, мені подобається Деламарк. Далі взяла для прибирання ванної кімнати з ароматом вишні, теж Деламарк хочу спробувати. Далі ми брали от такий Sun Clean Від плісняві та бруду нам сподобалось. І ще ми захотіли спробувати теж від плісняві, тільки теж цієї фірми, але він трошки інший. Ну, для швів більш чисті шви. Хочемо його ще спробувати, подивитися, як він працює. Ось такі засоби ми, в общем, купили. Сьогодні у нас середа. Я йду, мені треба в Аврору забігти. У мене зарядка поламалась, і треба купити, ну, в общем, шнур для зарядки. І ще дитина молодша попросила пластилин купити. Вот, ну, можливо, що щось. В общем, так що я вас, скоріш за все, візьму з собою. Так, була в Аврорі. В Аврорі купила собі ось такий провід для зарядження телефону, бо мій вже перетерся. Далі купила ось такі ціннички. Це для ми будемо, коли саджати рослини, розсаду, то будемо підписувати, який сорт, щоб не загубилось. І дітям купила на День Святого Валентина ось такі коробочки цукерок. Вони зараз в акції. І, до речі, цей провод теж в акції. Тому ось так. Ще купили <clears throat> дітям по ось такому блокнотику. Ось такі. Це для старшої, це для молодшої. І по ось такій ручці. От. А також по таким ящичкам. Ой, вибачаюсь, тут дитина вже наклала <laughs> сюди речі. Так, ось так. Органайзер трьохрівневий. Тут можна класти все, що хочеш, ну вони свої, звісно, речі тут кладуть. Ось такий він. І ще був сіренький, але ми взяли два однакових. Ось так. Друзі, сьогодні заходила в магазин «Сад Огород» і дещо купила на вихідних хочу саджати петунію.
Купила ось такі касети, вони ось накриваються, тому так, тут на ось накривається, бачите, такий піддон, как би, і накривається отакою прозрачною штучкою. Тут на 40 вічок. Далі. Далі купила ось таке насіння петунії, лавина, така біленька, тут 10 штучок. Далі ось така петунія, подвійний каскад синя. І ось така подвійний каскад суміш. Тут різні, от такі, бачите, гарні. Ось. І ще я купила, покажу вам, ой, щоб не піднімати на ліжко, от ґрунт для розсади. У нас така квітка, 10 літрів купила. Тому буду саджати і обов'язково про це знімати відео. Так що, кому цікаво, дивіться. Друзі, сьогодні у нас 14 лютого. Всіх зі святом. І готую вечерю. Сьогодні у нас буде картопля в духовці з м'ясом. Тому в картоплю. Ось я картоплю вже отак нарізала. І тут сюди буду додавати сіль. А також ось таку приправу томат, базилік, часник. Все. Так. І ще буду додавати оливкову олію. У мене оливкова, але можна цю додати, як вона, соняшникова. Все, всю виливаю, у мене тут вже трошки залишалося. І це добренько перемішую. Ось так перемішала. Тепер буду викладати на деко. Тепер М'ясо. М'ясо, тут майонез, гірчиця і приправа до але це в нас ця банка,
Теперь жалеет. Если бы я был президентом, этого бы не произошло, и этого не происходило в течение 4 лет. Если вы посмотрите на то, что произошло при президенте Буше, то увидите,
Все. І ставимо в духовку на 180 градусів десь на годину півтора. І перед тим, як десь хвилин 15 буде залишатися, 10, буду сир додавати, ось такий моцарелла. Також зроблю кукурудзяний салат або крабові, хто як називає, тут крабові палички, кукурудза. Зараз поріжу ще яєчко і буду робити з пекінської капусти. Тому Буду насипати ось такою лопаточкою. Ось така фірма якась. Це я купила в Епіцентрі. Показую, як це буде виглядати.
І салатик. Наляпала. В общем, ось так. Друзі, хочу вам показати посилочку, яка прийшла. Зараз будемо з вами дивитися, що я замовила собі. Клас. Відкриваємо. Дивіться, яке пакування, дуже гарно. Зараз відкрию і покажу, що там. Так, відкриваємо. І це ось такий гарний гаманець. Господи, він такий прикольний. Щас. Ой, що попробую відкрити. О! Ось таке тут на кнопочці, бачите? Тут у нас для цього, для мелочі, для монеток. Дуже прикольно. Він такий м'якенький вообще. Для карток, бачите, відділення скільки. От. І ось таке відділення для купюр. Ось такий тут вигравірано. Дуже гарний. І він дуже м'який, дуже приємний на дотик. Клас. Мені дуже подобається.